Київ готується до різдвяно-новорічних свят. У столиці на Софійській площі вже стоїть ялинка і також у місті запрацювали ярмарки. Подробиці розпитаємо просто зараз у нашої кореспондентки Діани Оніпко. Вона наживо зі студією. Діано, вітаю. Розповідай, де ж цьогоріч у столиці ярмаркують? І бачимо то зараз на Софійському майдані, чи є люди попри таку незимову погоду?
Вітаю, Андрію. Так, з вчорашнього дня на Софійській площі офіційно засяяла новорічна ялинка, головна ялинка нашої країни. Вона буде стояти до десятого січня. Вчора на офіційному відкритті було дуже багато людей. Сьогодні ж на вулиці дуже сильний дощ, холодно, людей майже немає. Ялинка цього року нетипова, вона білого кольору, не така, яку ми звикли усі бачити. Вона у мінімалістичному стилі, з двома тисячами блакитних кульок та двома кілометрами гірлянд. Зверху на ялинці срібна різдвяна зірка. Білий колір ялинки символізує життя з чистого аркуша, а блакитні кулі – чисте небо. Ялинка цьогоріч вища, аніж минулого року. Минулого року вона була одинадцять метрів, цього року ж п'ятнадцять метрів. Вдень ялинка не підсвічуватиметься, вона підсвічуватиметься лише з сімнадцятої години для, до двадцять першої задля економії електроенергії. Також хочу наголосити на тому, що ялинка цьогоріч повністю покривається витратами меценатів. Ми поспілкувалися з киянами, які все ж таки, попри цю погоду жахливу, прийшли подивитись на ялинку, пофотографуватись. Давайте послухаємо.
Цьогорічна ялинка мені дуже навіть сподобалася. Виглядає святкова, новорічна. Ну, сама ялинка така класна, біла, наче сніг. І я вважаю, там нічого такого лишнього немає.
Доволі цікаво, непогано, на мою думку. Найбільше мені подобається те, що вона поставлена саме за рахунок коштів меценатів. Це найбільше, що мені подобається. Дизайн теж доволі хороший. Цікаво те, що вона не, заз... ну, не як зазвичай зелена, а цього разу біла. Мені так доволі подобається, так, сучасно, скажімо так.
Ялинка цього року дійсно дуже гарна та незвичайна. Одразу з'являється таке новорічне перечуття. Раджу всім брати друзів та приходити фотографувати ялинку та самим фотографуватися. Хочу наголосити також на тому, що біля ялинки встановили фотозону з ку ар-кодами благодійних фондів і кілька сувенірних будиночків. Масових заходів, ярмарків та будь-яких інших розваг на Софійській площі не планується.
Також я ще хотіла б наголосити на тому, що з учорашнього дня почали працювати у столиці ялинкові ярмарки. Вони відкриватимуться у різних районах поступово. Кияни зможуть придбати ялиночку до тридцять першого грудня. Вони усі вирощені на спеціальних плантаціях лісових господарств. Усі кошти від продажу будуть спрямовані до бюджету столиці. Ми завітаємо сьогодні до одного з таких ялинкових ярмарків, щоб розказати вам, які ялинки ви можете придбати та якої вони вартості. Сподіваємось, що нам вдасться туди потрапити, тому, Андрію, тобі слово.
Діано, дякую. Це була наша кореспондентка Діана Оніпко з Софійської площі. Вона розповідала про ялинку, яку вже засвітили ввечері напередодні, і поспілкувалася з людьми, які прийшли сьогодні зранку на неї подивитися.